Привіт всім любителям гостренького. Хочу з вами поділитися своєю маленькою покупкою, розказати, стоїть воно того, не стоїть воно того. Я свій гріндер потихеньку вдосконалюю цей, що купив, то те, то те в ньому міняю і завжди шукаю щось, як то кажуть, не сильно за всі гроші і щоб від цього всього було якесь діло. В общем, придбав я таку приспособу, приставочку, плоскошліф називається, до гріндера до свого. Що вона в себе включає? Це вона включає в себе оцей вузол повністю і оцей рігель, який вставляється в карман для столика. Оце знімається відсюди, контактне колесо відкручується і ставляється скоба. Ну, тільки в мене воно просто на різних рігелях. Я купив, бо коли ще одного рігеля, щоб менше морочитися з контактним колесом, контуровкою. Тобто ви вставили собі, таким чином регулюється близькость до колеса. Закрутили, воно все стоїть чітко і подачу даєте сюди. Ні, то не нравиться, ви можете завжди це діло повернути, якщо у вас гріндер поворотний, і зробити от таким ось чином це все діло. Тобто закрутили, можете так плоскошліфати, кому удобно. Тобто без різниці. Така приставочка мені обійшлася в 7 тисяч гривень. Ні, ця іменно 8,5. Ця іменно приставка. А так вони починаються від 7 тисяч. Чого моя дорожча? У мене збільшена плита на 300 мм, збільшені магніти круглі тут стоять і, по-моєму, 9 мм, щось таке глибиною. Хто думає, як ножа віддирати від нього, зараз я вам покажу наглядно. Якщо думав хтось складно, то ні. Ось приліпили, треба віддерти, пальцем зняв. Потім покажу, як плоскошліфить. Тобто знімається легко, пробував плоскошліфити вже ножі. Ножі не злітають, магніти держать чітко. Але і зняти теж удобно. Неудобно, ну як сказати неудобно, коли плоскошліфиш, ось я плоскошліфив такі пластинки на дамаск, їх вже, звісно, пальцем і то знімаються ось пальцем. І держаться. Ну тут лучше взяти якусь, не знаю, якийсь ножичок, щось тоненьке. І це діло зняти без проблем. Знімається і держить просто отлично. Коли прийшов цей плоскошліф, в описі під відео я оставлю, де я це все діло купляв. В кого я зараз купляю, взагалі всі матеріали до гріндерів купляю в Сергія Гріндерова. У Фейсбуці знайдете. В описі під відео і навіть в назві відео я вставлю його номер телефона, бо багато хто не знає, де це шукати. Прямо в назві відео буде написано Сергій Гріндеров і номер телефона, дзвоніть до нього, кому це цікаво. Він робить як гріндера, все робить під ваші потреби. Тобто він вам за 7 тисяч зробить приставку і у вас плоскошліф.
Оце таке. Воно прийшло до мене, я поставив, попробував плоскошліфи, все хорошо, все мені нравиться. Але я згадав, що в мене в сараї там стоїть ще один гріндер, який вже аж заржавіли ролики, стояв він вже, не знаю, декілька років. Років півтора-два точно він стояв. Я колись купив беушним за 8 тисяч. Спеціально купляв для цього. Для плоскошліфа його і брав, цей гріндер. Я згадав про нього, а коли почав ставити цю приставку, в мене цей гріндер стояв отут посеред столу. І вона, так як ви бачите, ось майже впирається в стіл, просто ми за столом. Вона впиралась в стола, я вирішив відрізати гріндер і підняти його ще на висоту 50 мм, щоб легше було слісарити, не нахилятися туди. І, коротше, понеслось, поїхало, і в мене возникла ідея цей гріндер сюди на край, добавив тут 20 см стола доварив, його на край поставив. А плоскошліф зробив все-таки до цього гріндера. Тобто на цьому я не плоскошліфлю. Чому я так зробив? Штука все класно, все хорошо. Але я вирішив, щоб не зніматися, не перекидатися. Хоча тут перекидається, ну, тільки рігель. Ось ви зняли і вся ваша приспособа. Ну, в мене. І другий рігель поставили. Оцей рігель другий поставили. Тобто проблем якоби нема. Але я вирішив для удобства, так як мій гріндер все одно стоїть гніє, щоб він працював, я вирішив це все діло переробити під нього. Перемучить, перетой. Коротше, 2 дні в мене пішло на цей геморой, щоб його виставити з подножного корму. Зараз я перенесу це все діло на цей гріндер і подивимося далі. Думаю, хай буде довге відео, покажу вам, як воно все це діло переставляється легко і просто. Грубо говоря, тут ось ручка відкрутили приспособу, щоб зменшити вес. Поклали. Тут ось зараз знімемо контактне колесо, на той гріндер поставимо. Воно все підходить, взаємозаміняємо, практично все. Цей рігель в мене виходить тепер лишній, буде під контуровку. Тут оставиться сюди цей рігель. Столик. Столик, кстати, заказав теж новий. Цей столик не годиться. Розкажу вам чому. Заодно. Тому Сергія Гріндерова заказав ще столик. Отут оцей вузол, неправильно це все зроблено. Його якщо відкрутити, назад зажать, треба зажимати от з усієї дурі. Тому я його ніколи не трогаю і не регулюю. Ну, воно неправильно це все зроблено. Мені розказали чому. Отут воно неправильно. Ну, коротше, заказав нового столика собі. Потихеньку, я ж кажу, свій гріндер я вдосконалюю. Ставляємо назад це все.
Сюди прикручуємо контактне. Ні, сразу поставимо гріндера. Чи гріндера плоскошліфа. Тільки його треба розібрати. Це все діло відкручується. Тобто він легко розборний, все легко знімається, ставляється. Просто прекрасно придумано, зроблено. Так, і щоб туди його домурувати, він в мене там держиться на одному болту. Я в кінці приварив вушко. І все одним шестигранником. Це мені вже переробили під цей шестигранник і в колесі, там Сергій Гріндеров усе це зробив. В принципі, і все. І ось повноцінний плоскошліф стоїть. Так, трошки настроїмо. Це все, те, що магнітиться на нього, очищається простою щоточкою і нічого немає. І плоскошліфить він отлично. Зараз подивимося, як воно це все робиться. Ну все, покладемо. Такий клиночок валяється. Одна сторона плоскошліфилася, друга ні. Це таке. Кусок металу, скажімо так. Просто подивитись, чи не відлітає воно. Бо може хтось подумає, що дуже слабо.
Тобто держить. Держить воно отлично і знімається, як бачите, без всяких проблем. І зараз ще покажу прикол, який я в Сергія заказав до цього всього. За 1100 гривень я в нього ще купив, він зробив мені розмагнітку. Тобто, у нас після плоскошліфа, ага, не хватає сюди. Зараз я переноску принесу, покажу вам. У нас після плоскошліфа завжди йде налипання стружки, як бачите. Бля. Все, і осипалося. І все. І метал вона не бере ніде ніякої стружки. Тобто тут ось стружки куча. Як бачите, воно не магнітиться. Така штука стоїть 1100 гривень. Це мені весь комплект мені. Так як я в нього постійно все зараз заказую, він мені все переробляє, столики, опорні плити, усе робить мені зараз. Мені обійшлося це 8 тисяч. А так він казав, такий плоскошліф, як оце в мене, такий збільшений, десь 8,5 тисяч, і ця штука 1100. А так такі плоскошліфи в нього від 7 тисяч, в залежності, які магніти, яка длина плити, тому що плита у мене 300 мм, я розраховував так, щоб і кухонника гарно такого проплоскошліфити, його десь якраз длина 300 мм, плюс-мінус 310, 320, ну, в залежності, який шеф, скажімо так. Тобто, оце таку штуку я собі купив разом з розмагніточкою. Тому що вона для клинків нужна обов'язково. Штучка незамінима. Так що це таке. Плоскошліфом задоволений, зробив з нього стаціонар. Сергій казав, каже, зачем ти його робив, як побачив, що я сваркою тут почав варити, він його це все фрезерував, плоскошліфив. Коротше, людина на совість робила. Каже, мене аж перекособочило, каже, жалко стало, скільки труда.
Ну, кажу, Серий, а що робити? Кажу, в мене є гріндер, він стоїть, пропадає. Ось, як бачите, колесо аж ржаве, блядь, вже в говно. Кажу, я лучше собі зроблю стаціонарний. Займає місця мінімально, як бачите. Тобто, ну, оце як гріндер, так і воно стоїть. Тобто тут не стоїть плита, блядь, 160-200 мм, а лента стандартно 50 в усіх. Це в кого не в кого може є плоскошліф, що лента 100 мм. А так стандарт 50 мм і смисл сюди плити 160-200 мм шириною здоровий, ну, сенсу немає. Тобто вона не робоча, більша половина. Дві половини не робочих, скажімо так. Тому штука, все на подшипничках, ходить чотенько, все підйом. Оце таке, що вам хотів показати, розказати за гріндер, за плоскошліф. Потихеньку удосконалюю все собі майстерню, просто що майстерня в мене невелика, нема де куди запхати. А така штука якраз стала, що в мене на одному столі один і другий апарат стоїть. Оце таке. Так же само він мені і приспособу мою для спусків удосконалив. Поміняв цю передню часть, плоскошліфина, поміняв ці губки, зробив як поршень. Тобто вони чотенькі. Спуски робить сама. Тобто лінію Рікасо я не контролюю, як обично це роблять. Люди контролюють. Я її не контролюю. От губок просто роблю і все. Попробуємо сфокусувати. Ось, що, бачите? Оце робить сама приспособа. Тобто я взагалі на неї не дивлюсь. Вона настільки чітко зроблені ось оці губки, що я коли зажимаю, я просто сюди зажимаю, де в мене буде лінія Рікасо, і все. Далі все робить приспособа. Тобто настільки вона каче. Бо на других приспособах треба зажимати десь отут і на глаз це все робити. У мене з цим проблем немає. І так само з іншої сторони все чотенько, все прекрасно. Зараз я вам покажу ще один клинок. Та же сама історія. Усе. Тобто я їх не контролюю. І все чотенько, рівненько. Блять, камера не фокусується. Ну. <clears throat> Це такі діла по поводу робіт. В описі до відео оставлю номер телефона його і в назві відео оставлю номер телефона цієї людини, яка мені це все робить. Повірте мені, зробить під вас, під любий ваш гріндер, який би у вас не був, ви з ним зв'яжетесь на відеозв'язок, або там відео йому знімете, він вам скаже, де які розміри зняти на гріндері, щоб він знав, як вам приспособу зробити. Тобто ми так само з ним зв'язалися.
Я йому сказав розміри від кармана до ролика. Він це все розчитав, зробив. І без проблем гріндер, що тут працює, ой, гріндер плоскошліф, що тут. Без проблем. Але тут він працювати не буде, це хіба що поламається цей гріндер, або що, бо це старий гріндер, беушний колись купляв, то тоді я вже сюди поставлю і буду працювати. А поки цей працює, буде працювати плоскошліф на ньому. А цей буде працювати по-своєму, скажімо так. Ще столик обов'язково поміняю, тому що ця хрень, оцей столик не годиться, взагалі не годиться, блядь. Його нельзя ні крутити, ні повернути, ні хера йому не зробиш, коротше. Оце таке, в общем. Ну, побачу далі, що ще буду удосконалювати в гріндері. Ну, вроді це столик, це останнє. І гріндер стане хорошим топом. Оце таке. Оцю штуку, звісно, ще поворотний переробити, витягнути сюди далі, тому що як отжимаєш рукою, питаєшся отжать, різке движення, пальцями вдаряєшся в угол, блядь, мав пальці розбити нафіг усе. Тобто це теж неправильно придумано. Ну, то таке вже діло, то фігня. Так що це таке, що хотів вам показати. Кому сподобалося, ставимо лайки, пишемо коменти. Хто хоче задонатить, під відео буде номер карточки. Хто хоче допомогти в розвитку каналу. На нову камеру хочу якусь купити, щоб знімати більш качественно. Ну, коротше, яка різниця? Кому подобається, ставимо лайки. Всім дякую за увагу.